Моє вітання. Сьогодні до вашої уваги ось цей красень Renault Scenic чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель в парі з автоматичною коробкою передач. В крутому золотистому кольорі, чорний дах, панорама, комплектація Zen, але доукомплектована, є мертві зони, задні сидіння складаються з кнопочки, багатофункціональна мультимедіа, R-Link два, Android Auto, Apple CarPlay, все тут є. Електронне стоянкове гальмо, двозонний клімат-контроль, коротше, реально укомплектована тачила. Привезена з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Оригінального пробігу сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ідеальний варіант як для міста, так і для дальніх поїздок. В такій комплектації, в такому стані дуже крута пропозиція. Машинка в наявності в Вінниці та готова до любих ваших перевірок.